Богдани Іванівни запитав, що мені необхідно, десь зареєструватись чи десь розписатись, щоб бути присутнім.
Ви прийшли о 14 годині. Богдана Іванівна не вирішує такі питання. Є головуючий.
Стоп. Я прийшов не о 14 годині, а трошки раніше, без 10. Проблем я тут не бачу, в принципі.
А в чому проблема?
Значить, ви не питання.
Ми не можемо бути присутні тут?
А в тому ж самому положенні, яке ви зазначали вчора про виконавчий комітет, зазначено, що громадяни України, мешканці Бучі мають право бути присутнім.
Будь ласка.
Нема там такого.
Галина Вікторовна, пункт 1.10.
Згідно чого не мають права бути присутнім? Скажіть, будь ласка, назвіть.
1.10 пункт там зазначено. Навмисно вчора зайшов на сайт Bucha.in.ua, офіційний сайт міської ради, і переглянув це. Тому, Галина Вікторівна, ну ви трактуєте, як вам зручно.
Запрошені мають право.
А я просто процитував, як зазначено в положенні про виконавчий комітет. Ну і все.
І пропоную розпочати, правильно? Пропоную розпочати, в принципі, да.
Так, є головний пункт прописаний, що запрошені не мають права порушувати ведення засідання, вступати в розмову, коментувати.
Я перепрошую, я сидів мовчки, задали питання тільки тоді.
Ні, я просто нагадую.
Я до цього, і я думаю, що якісь... Я це пам'ятаю, я знаю, я...
Є такий пункт. Дуже добре.
Є закон про публічну інформацію, все буде вирішуватися на сайті.
Угу, да.
Просто я не бачу необхідності запрошувати сюди всіх журналістів, які мають бажання, всіх мешканців міста Бучі. Де ми тоді на стадіоні будемо проводити виконком?
Ну, Юрій Анатолійович, я перепрошую, ну багато вільних місць. Проблема тут, я не знаю, тут немає такої проблеми про те, щоб бути присутнім. Якщо тим більше є закон про доступ до публічної інформації, то не є проблема, це ж не закритий клуб якийсь.
В цьому
Це...
Богдан Іванович, не дошли слухай, де такі?
законі не прописано присутні.
Я вже
Так, знайомся з порядком денним.
документів, щоб Ігор Степанович і Іван Григорович знали і регулювалися. Перше, це положення про виконавчий комітет Бучанської міської ради. Пунктом 10 зазначено, дійсно пункт 10. Жителі міста мають право брати участь у засіданнях виконавчого комітету при розгляді питань, пов'язаних із реалізацією їх конституційних прав, забезпечення яких віднесено до відання місцевого самоврядування.
Ну.
Це перше. Мова йде про їх конституційних прав, тобто в даному випадку.
Ну.
Розгляд вашого питання мається на увазі.
Ні.
Так.
Ну, конституційне...
І друге, це до пана Івана Лисенка, особливо пункт 4.16.
Угу.
Мова йде про регламент.
Угу.
Особи, присутні на засіданнях виконавчого комітету, повинні утримуватися від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається на засіданні, не порушувати порядок, а також не коментувати прийнятих рішень чи процесу їхнього обговорення. Все, дякую.
Я всього-навсього попросив
Ну, а
Значить,
порядок денний.
Володимир
то, що органи масової інформації, Що сказано законом?
Ні, про органи масової інформації нічого не сказано. Там є інше чинне законодавство в даному випадку. Дійсно, вони мають право присутні, але вони повинні попередньо, десь не за 10 хвилин до початку засідання виконавчого комітету, а відповідно до чинного законодавства за певний період там, зареєструватися.
За які?
Хорошо, так, доповідайте. Ваше виконання.
Немає.